Доброго дня, Миколаїв. друге липня, двадцять четвертий рік. Вітаю на каналі. Не забудьте поставити вподобайку. Вже говоримо це спочатку, тому що до кінця люди не додивляються ні одне відео. Коротко буде сьогодні про сою. Соя на півдні України, наші експериментальні посіви. Спека. Сьогодні було тридцять вісім в тіні. На сонці я тільки уявляю, що твориться, як оцю сою припікає на сонці. За п'ятдесят це точно. Але вона мене дивує. Ви подивіться, яка краса. Ну, хоч кажуть, що соя любить вологу. Так, дійсно, як показують, вже вона там по пів метра до метра в кого доходить соя. Але яка в неї стійкість до посухи. Я такого не чув, мене всі як переубіждали, як сказати по-українськи, те, що соя не буде рости на півдні, толку не буде з неї. Ось, дивіться, маємо гілкування. Це соя валюта. Зараз ми заїхали на сою валюту, яка посіяна у нас з нормою тридцять кілограмів на гектар суцільним посівом з С З С два і один, без добрив, без нічого. Вона мене дуже радує, дуже дивує. Величезна посуха. Посуха страшенна в нас, ви навіть не уявляєте. Дощів не було дуже давно. Все, дерева навіть засихають. А соя тримається. Вона мене дивує своєю стійкостю до, до жари, до спеки. На рахунок бобів у валюти. Ну, поки що бачимо цвітіння. Десь ми приходили сюди, бачили. Обробляли ми два рази тут гліфосатом. Гліфосат, звісно, притримав її в зрості, але ну, боби ми ще знайти не можемо, тому що ну, вона тільки но квітне, почала квітнути. Десь ми минулий раз так попали, що боби знайшли. Поки бобів не зна... немає. Або сонце стерилізує їх, або, або. Будемо далі спостерігати. Але вона суперово тримається. Вона дуже-дуже суперово тримається. Зараз ми поїдемо на сою Аполло. Подивимося, що там відбувається. Там, звісно, набагато густіше, але ну, поїдемо глянемо. Ось знайшли таку рослинку. Вже вона квітне і вже ось боби. Це валюта. О.
Вже в'яже бобе. Все, їдемо на Аполло. Щоб мати розуміння, що відбувається в нас, ну ось покажу. У нас трава сама по собі вже повисихала. Вже висохла трава. Ось лобода. Лобода. Тут ніякого гербіциду не було. Ви подивіться, вона сама по собі, здоровенна лобода, засохла. Ось трава позасихала. Це ми йдемо просо. Просо, наше просо. Ну, просо рослина пустелі. Воно тримається. А трава, звичайна трава, вона позасихала. Ну, на Аполло, звісно, тут картинка набагато страшніша. Страшненька картинка. Бачимо боби. Дуже багато бобів, рослина висотою тридцять сантиметрів. Боби по два-три боба. Є боби, але вона завертається. Можна сказати, все. Їй хана. Тому що найближчі дні у нас ще більшу обіцяють спеку. Ось в цих місцях ми бачимо, що вона дійсно вже пропадає. Вона висихає. При сто кілограм, бачимо, ось тут край, де густіше, він висихає повністю. Дуже сумне положення в неї. Не те, що сумне, я розумію, що їй хана. Сьогодні пройшов би дощик, то ще була б якась надія. Але коли воно вже пішло відмирання, то вже так, що Аполло в нас не буде. Кого вимерзло? А ось, ось, ось те, що я казав. Якби в нас було посіяно ось, бачимо, окрема рослина, яка тут був у нас пропуск, і ось така зернина зійшла. І ось вона сама по собі, але пів метра до наступної, а тут зовсім нема нічого. І давайте от подивимося, яка гарна, скільки стручків. Скільки стручків на одній рослині. На одній рослині, я думаю, більше двох десятків стручків. Основна маса їх внизу, як ви бачите, там дуже багато. Там, я не знаю, там, мабуть, десятка два, то їх тільки знизу десятка два. Ну, темно, не хоче камера фокусуватися. Але повірте, там дуже завантажено. І ось тут, де вона в нас рідше, де теж, ну, якийсь у нас вийшов пропуск або насіння закінчувалося.
Де вона ріденька, де я показував на двадцять сантиметрів одна від одної. Високе, висока закладка бобів. Висока. Знизу на цих рослинах немає. А, що ж ти закриваєш? Немає такого завантаження, як на тій, що я показував. А всі боби вище закладені. Як ми б взяли їх якраз. Оце було б красиво, оце було б добре. Ось як ось це. Ось рослинка. Не хоче фокусуватись камера. Бачите, яка, яка закладка. Гарна закладка. Потенціал є, висновки які треба якомога рідше сіяти двадцять-тридцять кілограмів у нас на півдні України. Якби йшли дощі, то ось тут би оцю сою, я впевнений, ми б зібрали по тридцять. Якби хоча б один дощ пішов вчасно. Ну, маємо надію, що на слідуючий рік будемо живі, здорові. Все буде добре в нас. І ми посіємо сою Аполло знову для експериментів. А можливо, вже собі ми знаємо, як і що сіяти. Можна і на полі, на невеликих поки що ділянках сіяти. Ось вона засихає. Ось рослинка, яка засихає. Знову шкода, мені дуже шкода її. Ну, більше двох десятків бобів ми на неї маємо. Боби по дві-три зернинки. Ось такі розміри. Але ми її втрачаємо. Ну, нічого не зробиш. І нічого доброго нам погода не предсказує. І це погано. Але це досвід. Це досвід, який ми набуваємо в цьому житті. І для цього ми живемо, щоб набувати досвід. І як більшість завжди досвід здобувається на невдачах. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, коментарі, побажання нам і всім людям. Хто що хоче сказати, хто хоче кого послати, хто хоче признатися в чомусь. Пишіть усе. Ми витримаємо. Ми українці. Дякую вам. Буде все добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині.